Макс, як ставишся до езотеричних дівчат? Слухай, ну більшість з них, вони такі мають свій зв'язок з космосом. І у більшості свої дівчата, ну у більшості випадків такі дівчата, вони можуть бути тобі цікаві для декількох зустрічей, а потім ти розумієш, що ну, це добре, коли людина така особлива, коли вона оригінальна, але це дуже швидко втомлює. Тому я скажу, що такі люди, вони мене завжди дуже швидко втомлювали. Ось так. Мені чомусь такі приваблюють, але з ними завжди якось все незрозуміло. З нормальними все чітко і по стадіям. Домовились, зустрілись, а з, з езотеричками одні качелі. Це стандартна історія. Це стандартна історія. Тому, як то, як то кажуть, очі бачили, що купували. Розумію, що у неї такі вподобання, такі інтереси, ну, розум... і качелі будуть майже сто відсотків. Тобто вони і в стосунках теж в більшості випадків непридатні. У більшості випадків вони непридатні, правда. І хлопці, які займаються езотерикою і дуже її цікавляться, вони зазвичай вони для стосунків також непридатні. Тому що вони також десь там літають у хмарах. Дякую за все те, що ти робиш. Дивлюсь три роки, дуже допомагає. За останній рік більше жінок було, ніж за все життя до. Слава Україні! Героям слава! А езотеричні дівчата, ну так, ну це дзвіночок. Це такий прям конкретний дзвіночок, а там вже дивися, як воно там буде.